Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо збирати поливочну систему. Вона складається з шлангів та комплектуючих до них. Шланги у нас є двох видів. Різниця в них тільки в товщині стінки. Якщо взяти поперечний переріз, він у нас є трьохшаровий. Тобто є внутрішній пластиковий шланг, зовнішній пластиковий шланг і плівка сітки всередині для армування. Дуже добре витримують сонячне проміння і не змінюють свою структуру, не гнуться, не ламаються. Робочий тиск 10 бар, запас тиску 24 бари. Для того, щоб зібрати систему, крім шлангів, потрібні комплектуючі. Саме основний комплектуючий – це конектор. Їх є два види. Це простий. А це конектор з аквастопом. Це коли ми відключаємо від системи, наприклад, пістолет, вода перестає текти і не потрібно закривати кран. Конектор для того, щоб з'єднати шланг з будь-яким пристроєм. Далі адаптер. У нас він двох видів. Даний з внутрішньою різьбою складається із штуцера і внутрішньої з'єднувальної різьби для того, щоб з'єднати водопровід і адаптер. Може застосовуватися на трубу пів дюйма та 3 чверті дюйма. Цей адаптер з зовнішньою різьбою також може з'єднуватися з водопроводом. На усіх штуцерах є гумові кільця, які теж не пропускають воду. Також є ремонтний з'єднувач, якщо вам потрібно з'єднати два шланги. Двосторонній з'єднувач, якщо потрібно швидко з'єднати два шланги, на яких є конектори. Є три види пістолетів і брайсбол. Також є круговий зрошувач. Зараз я вам продемонструю монтаж поливної системи.